Цар Соломон, відомий своєю великою мудрістю, залишив нам багато притч, що навчають чеснот та моральних принципів. Однією з таких притч є притча про силу щедрості. Вона розповідає про значення дарувати і допомагати іншим, навіть коли це здається важким. Соломон підкреслює, що щедра людина завжди буде щедро винагороджена, адже щедрість є шляхом до справжнього щастя. Він використовує образ ріки, яка ніколи не пересихає, як символ постійного потоку благословінь для тих, хто не скупиться допомогою і добрими справами. Щедрість не лише приносить користь тим, хто отримує, але й збагачує душу того, хто дає, наповнюючи її світлом і теплом. Соломон каже, що той, хто щедрий, буде жити в радості і достатку, адже його серце відкрите для інших. А той, хто скупий, завжди відчуватиме нестачу, навіть маючи багато. Притчі Соломона вчать нас, що справжнє багатство вимірюється не кількістю матеріальних благ, а здатністю ділитися і допомагати ближнім. Будьте щедрими, і ви побачите, як ваше життя наповниться миром і радістю. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше про мудрість Соломона. Бути добру!